Шестирічну дитину вчора вночі знайшли мертвою на території цієї покинутої будівлі. Пошуки почали близько дев'ятої вечора. Оглядали територію Старого Салтова понад триста п'ятдесят людей. Це волонтери, військовослужбовці та поліцейські. Про зникнення дитини поліцейським повідомила її мати. Розповідала, що донька гралася із сусідом-підлітком на дворі. О шостій вечора додому не повернулася, розповідає сусід родини Володимир.
Я її бачив, дівчинку, я буквально ось її бачив у п'ять вечора. Вона на велосипеді тут каталася. Якраз у дворі тут була. Перед тим, як ось іщезнуть. Пішли рядом вони гулять, а потім вже ж кинулися, а нема дівчинки. Спитали в Богдана, де. Та ми гуляли, а вона десь осталася.
По двадцать человек в группе было, нас распределяли. Ходили по участкам.
По двадцять людей у групі було, нас розподіляли, ходили по ділянках, наша група пішла уздовж полів.
Мы, ну, наша группа пошла вдоль полей, по луговой. Ходили, обыскали и в конечном итоге пришли к тому, с чего начинали.
Ходили, шукали і у результаті прийшли туди, звідки починали.
Будівля, де знайшли тіло, розташована за пів кілометри від будинку дівчинки. На її голові та обличчі експерти побачили забої, повідомила Суспільному речниця поліції Олена Баранник. Говорить, за попередньою версією, вбив дівчинку той самий тринадцятирічний підліток-сусід, з яким вона гуляла. Мотив та знаряддя злочину слідчі не називають. Із самим хлопцем та його матір'ю цієї ночі спілкувався селищний голова Едуард Коновалов.
Ну, вона не вірить, звісно, що це він зробив, але він сам сказав, що це він зробив. Те, що її вбили, це дійсно факт. Я бачив це обличчя, бачив цю головочку.
Коновалов говорить, загибла дівчинка жила із батьками та старшою сестрою. Скарг на родину через недогляд за дітьми не було. Не перебувала на обліку у соцслужбах чи поліції і родина підлітка. Хлопець живе із матір'ю. Їй на поведінку сина скаржився не раз, говорить сусід Олексій Денисов.
Говорить всякие там гадости на него. Ну, вообще он жестокий парень. Он э, часто обижал детей здесь, и моих детей в лужу кидал, и детей соседских детей тоже там и камнями кидал.
Він жорстокий хлопець, він часто ображав дітей тут. І моїх дітей у калюжу тут штовхав, і в сусідських дітей теж камінням жбурляв.
То есть э, чувство меры у него отсутствует в плане э, игр.
Тобто відчуття міри у нього відсутнє у сенсі ігор.
Бывало такое, обижал много раз, там, ну, там, матерился,
Бувало таке, ображав багато разів, матюкався, погано себе поводив, теж ображав дітвору молодшу за себе.
плохо себя вел. Тоже обижал детвору помладше себя, там мог там играться, играться, потом взять там их в калюжу где-то кинуть, там тапочки где-нибудь забросить, там чьи-то вещи там в колодец закинуть, ну, так как говорят.
З дітворою міг гратися-гратися, а потім взяти і у калюжу їх штовхнути, капці десь закинути, чиїсь речі до колодязя закинути.
Про агресивність хлопця слідчим розповіли і працівники школи, говорить речник прокуратури Дмитро Чубенко. За його словами, зараз підлітка допитують у присутності матері, оскільки кримінальна відповідальність в Україні наступає з чотирнадцяти років, навіть якщо провину підлітка доведуть, до тюрми він не потрапить, розповідає речник.
сто п'ятої Кримінального кодексу України за таких обставин найтяжче, що йому може загрожувати, це Примусове розміщення у спеціальному закладі для дітей до трьох років. Після закінчення цих трьох років представниками цього закладу можливе направлення клопотання до суду щодо продовження строків його тримання, якщо особа не змінила свою соціальну орієнтацію та не, не виховалася протягом цього терміну.
Чи визнав свою провину школяр, Чубенко не відповів, посилається на таємницю слідства. Говорить, від судових медиків ще чекають висновків, чи не була дівчинка зґвалтована. Біля самого ж будинку, де жили і вбита, і підліток, нині чергують поліцейські, щоб уникнути самосуду. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.